Вітаю! Сьогодні поговоримо про День Соборності України, який відзначається двадцять другого січня. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Раніше, протягом певного часу, наша країна була розділена на дві держави – на Західну Українську Народну Республіку та на Українську Народну Республіку. Але завдяки довготривалій боротьбі українці змогли об'єднати наші землі в межах однієї держави – України. Ми – українці, Україна – це ми. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Давайте пригадаємо державні символи України. Відгадайте загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це? Вірно, прапор. А що означають кольори на прапорі? Блакитний колір мирного неба, жовтий колір пшениці, достатку українського народу. Наступна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн України. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що це? Так, це герб. Три основні символи нашої держави – це прапор, герб та гімн. З Днем Соборності України!